У Н В К номер один, що у Шепетівці, освітяни п'ятнадцятого грудня провели благодійний концерт та ярмарок на підтримку Зе Ес У.
Ярмарок був організований для того, щоб назбирати гроші для Зе Ес У. Роботи були зроблені частково учнями, вчителями. Дуже гарні, цікаві ідеї, так само як гільзи. Ось ці, бачите, гільзи в нас передової, новорічні іграшки, композиції і все остальне. Дуже старалися учні, дуже хотіли, щоб їхні вироби були продані і було назбирано багато коштів.
У час війни волонтерство для багатьох українців стало частиною життя. Всі гості перед початком заходу зробили донати в якості вхідного квитка на концерт. На заході були представлені яскраві та сучасні танцювальні номери у виконанні талановитих школярів. Діти співали пісні, грали на скрипках, а на завершення прозвучала пісня «Україна переможе».
На жаль, усім нам і особливо нашим дітям довелося жити у такі буремні часи, які ми проживаємо сьогодні. Наша школа і вся наша ліцейна родина не залишилася осторонь і почала з перших днів повномасштабної війни долучатися до волонтерства. Ми допомагаємо і волонтеримо для захисників нашої України, для переселенців, для людей, які залишилися в окупаційних територіях. Ми намагаємося допомагати усім, чим можемо. І саме сьогодні вирішили організувати концерт, благодійний концерт, за донати яких ми надамо допомогу для Збройних сил України.
Не тільки шкільні виконавці, але й інші творчі колективи міста долучилися до заходу. Спільно вони створили неперевершену атмосферу. Такі заходи відбуваються у школі часто.
Збирали попередньо на е, дрони, мавіки, але я не знаю, в залежності від того, які, яку суму ми зберемо, е, які, якою сумою ми зможемо покрити ті запити, які нам надають військові, відповідно, ту техніку ми прид-, зможемо придбати. Дуже часто відбуваються, ми збираємо е, посилки, які відправляються на передову, ви можете там локацію переглянути. Е, від кожного класу готуються посилки е, для наших Збройних сил України. Відповідно, збираються е, кошти на е, закупівлю різних устілок, термобілизни і так далі. Протягом року постійно збираються і проходять такі різні збори, ініціативні, масштабні такі заходи в школі. Всі кошти передаються на Зе Ес У.
Загалом, спільними зусиллями вдалося зібрати на концерті двадцять тисяч вісімсот гривень. Такі результати надихають на проведення ще більше заходів і вкотре доводять – українці – незламна та непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.